Тайное всегда становится явным. Это секретные материалы. Мы начинаем.
Е-наводки. Как воровской мир изучает электронные декларации чиновников и как те защищают надекларированные.
То, что у них крадут, как выясняется, значит, значительно превышает задекларированные суммы.
В огонь, воду и даже сильные морозы. Последняя разработка новой зимней формы от Минобороны. В чем встретят зиму на передовой.
Ця форма є дуже достойним зразком форми, навіть я скажу, що на світовому рівні.
Говорить нельзя молчать. Существует ли цензура на передовой и что скрывает руководство АТО от журналистов?
Я не знаю, яку сенсацію ви зараз шукаєте.
Жизнь на обрыве, дома, уходящие в пропасть. Почему целое село боится спать ночью?
Восемь душ детей и нема где жить.
Ровно месяц назад наши слуги народа с большим трудом, но все же обнародовали свои декларации. От роскошных квартир до миллионов налички. Украинцам показали все заработанное непосильным трудом, и украинцы были, конечно же, в шоке. Только вот пока антикоррупционные органы почему-то буксуют с проверкой сказочно богатых чиновников. В то же время воровской мир уже вовсю разрывает самые жирные декларации. Первыми под раздачу попали как раз судьи. Как минимум трое из них уже официально ограблены. Секретные материалы выяснили, на что же идут владельцы золотых деклараций, чтобы сохранить свой кэш, и почему они предпочитают молчать о том, что их грабят, а также как воры вычисляют те матрасы, под которыми чиновники прячут тонны задекларированной налички. Подробности далее в нашем сюжете.
Заповнювали є декларації, а вийшли є наводки.
Без наводки не идут.
У задекларовані розкішні домівки слуг народу спішать незвані гості.
Тревога есть, и немалая.
Відвертих грабежів бояться всі.
Чиновники, которые задекларировали свои миллионы, они нарушили первое правило безопасности. Они рассказали, где деньги лежат.
Власники зайвої готівки не готові із нею прощатися.
Они не шумят, они не кричат, но паника вот в таких зажиточных кругах, она, безусловно, существует.
Першими пограбованими декларантами стали служителі Феміди.
Збройні пограбування косять суддівський корпус.
Ось це, як у народі кажуть, царське село, елітний район прямо під столицею.
Тут, в середині листопада, грабіжники проникли до судді Вищого господарського суду Мальвіни Данилової.
Вони зв'язали нас, лицом подушка, затвор передьорнули.
З її дому грабіжники винесли зброю та півмільйона доларів.
Вони знали чітко, що я суддя, повністю увага була тільки до мене.
Колеги пограбованої Мальвіни кажуть, виною всьому електронні декларації.
Це відбулось буквально через тиждень після того, як декларація була оприлюднена.
Сама Данилова на себе записала двісті шістдесят тисяч гривень. Інші гроші у сина готівкою, теж гривні шістсот сорок тисяч. Річна зарплата Мальвіни у Вищому господарському суді становить близько двісті дев'яносто тисяч гривень. А от син підприємець заробив трохи більше мільйона. Тим не менш, у суддівських колах паніка, вже кажуть про щонайменше трьох пограбованих суддів після оприлюднення електронних декларацій. Однак після зухвалого грабежу виявилося, що вкраденого у декларації Мальвіни немає ні будинку, ні півмільйона доларів.
То, что у них крадут, как выясняется, значит, значительно превышает задекларированные суммы.
Декларування і справді спростило роботу злочинців. На сайті реально знайти всю необхідну інформацію. Проте, як показує практика, кримінальний світ і без електронних декларацій знає, що, де і в кого лежить.
Вся е, декларація відкрито. От, якщо хтось хоче дуже, е, цей, дуже знати, де живе конкретний суддя, от, то проблем цьому, проблем цьому абсолютно ніяких немає.
Реальної статистики справжніх пограбувань ми ніколи не побачимо.
девяносто процентов из них не заявляют.
Мовляв, ще більше проблем отримаєш, як будеш говорити, що в тебе пограбували.
К ним приходят и говорят: ну иди сбегай к ментам. А мы постараемся, чтобы обязательно это приобрело характер резонансного преступления.
Заради безпеки чесно зароблених центнерів готівки українські чиновники викидають не один десяток прожиткових мінімумів.
Один частный дом охраняет две-три охранных компании.
В охоронних компаніях клієнтський бум. Ледь не щодня оформлюють нові заявки на віп-охорону.
Количество запросов, количество заявок людей, которые хотят получить охрану, увеличилось в разы.
У тренді розформований спецназ. Це відомі і Альфа, Сокол та Грифон.
Зарплата одного бывшего офицера порядка пятидесяти тысяч гривен в месяц. Частный дом оборудовать качественной сигнализацией стоит десятки-десятки тысяч гривен. Это просто сигнализацией. Плюс добавляются туда тревожные кнопки, радио, брелки. Плюс добавляется отдельно, там программируется гараж, отдельно первый этаж, второй этаж, там, третий, какой-то там летний домик.
Середній ві ай пі-чек сягає близько десяти тисяч доларів. Однак, коли твій клієнт не лише заможний, а ще й владний, розмови дещо інші.
Вы думаете, что идут на такие предложения? Да нет, как правило, отмахиваются, так как-нибудь там, значит, перебьемся или еще. Вот такая, знаете, как бы э, примитивная жадность, которую э, почему-то несут в себе вот так много укравшие люди, меня, честно говоря, всегда как профессионала очень удивляло такой парадокс.
Витрачати великі гроші задля безпеки власного майна готові далеко не всі. Дехто розраховує лише на себе і першою чергою активно озброюється. Це оперативна зйомка НАБУ. У березні цього року ті прийшли із обшуками до районного судді Одеси, а той почав по ним гасити. Відстрілятися від хабара у півмільйона гривень тоді у судді не вийшло. Однак, якби це були грабіжники, експерти у наслідках не сумніваються.
От сильных мира сего можно ожидать все, что угодно, вплоть до физического уничтожения.
Багаті та владні українці не готові прощатися із готівкою заради власної безпеки. Тому і тут, як кажуть люди, із середини вони намагаються домовлятися.
Переговорный процесс, скажем, с, с лидерами криминального мира, он существует.
Якщо раніше грабіжники намагалися обходити стороною будинки суддів і прокурорів, то сьогодні вони навпаки першою чергою намагаються влізти саме до них.
Знают, что останутся безнаказанными. Средняя раскрываемость преступлений по стране восемь процентов. Это значит, что раскрываемости практически нет вообще.
Сенсаційні грабежі лише попереду. Експерти впевнені, від злодійських рук постраждає ще не один золотий декларант.
Но вы думаете, только мы тайно знаем об этом? Нет, преступники об этом знают.
І вони детально готуються. Злочинний світ уважно вивчає електронні декларації і слідкує за викриттям розкішних маєтків українських можновладців. І скільки б грабежів не відбулося, останнього майна у найчесніших чиновників точно не відберуть.
В новую зиму в новой форме. В зону проведения АТО уже начинают отгружать абсолютно новые комплекты зимней формы. Флисовые кофты, термобелье, берцы. В планах у Минобороны обеспечить этим добром всех военных. И как можно сделать это поскорее.
Виробники тканини зацікавлені робити кращу тканину. Зацікавлені, тому що, як то кажуть, в країні йде війна і нам потрібно саме краще за ту цінову політику, яку нам дає держава. Оця форма вже буде пратися, зношуватися зовсім не так цей матеріал. Він, по-перше, не пропускає вологу.
Тобто сюди вже все, в саму структуру тканини вже не буде входити так грязь. Це тканину, я ж розробляють наші українські розробники.
Чиновники утверждают, что это лучшая форма за всю историю украинской армии. Нашим журналистам удалось не только увидеть новинку своими глазами, но и даже примерить кое-что на себя. Чем же так отличается зимняя форма последнего образца от предыдущих моделей и действительно ли она настолько хороша, как ее описывают? А главное, как сами военные оценивают новые разработки Министерства обороны. Смотрим об этом далее в нашем сюжете.
Нова, тепла і комфортна чергова презентація останньої військової форми від Міноборони.
Ця форма є дуже достойним зразком форми, навіть я скажу, що на світовому рівні.
Протестували оновлену форму на собі. Чи дійсно оновлений піксель кращий за попередників? І кому на передовій пощастить першим вдягнути новинку? Розкриваємо усі секрети просто зараз. Нас запросили на екскурсію в святую святих Міноборони, центр, де розробляють форму для Збройних сил України.
Прошу.
На всіх цих манекенах майже вся історія військової форми України. От з чого все починалось. Тут у кутку, наче покараний, стоїть манекен у формі, яку в народі прозвали «дубок».
Був у нас на озброєнні з дев'яносто першого по дві тисячі тринадцятий чотирнадцятий рік і не мінялося на протязі двадцяти трьох років.
Вслухайтесь, двадцять три роки, одна й та сама форма.
Дивишся на відео, бойці як по Пандополу ходили.
І, можливо, в дубку іще б ходили років двадцять, і усіх би це влаштовувало, якби не почалася війна. Павло Чайка, як ніхто, знає, що таке війна. Він півтора роки щодня заглядав в очі смерті. Та про власні заслуги у бою він скромно замовчує і лише на початку нашої зустрічі натякає.
Ви можете подивитися, ввести просто в Вікіпедії Павло Чайка, і там весь мій бойовий шлях буде написано.
У свої двадцять вісім він вже повний кавалер ордена за мужність, третій на всю країну, кого нагородили такою відзнакою за весь час проведення АТО.
Я починав від сержанта і зараз вже на даний момент є старшим лейтенантом-офіцером. Тобто я своє офіцерське звання здобув на війні.
Тому Павло про форму знає не лише в теорії.
Я був, чесно скажу, в такому бушлаті.
Тоді, згадує, під час кримської окупації, коли армія змогла запропонувати одягти солдат лише в дубок, йому довелося купувати собі іншу, якісну і дорогу, але іноземну форму.
Вдітий, вам скажу, був не в українську форму, а в британську ді пі ем.
Тому що цю носити просто неможливо. Одівалася для того, щоб не бути голим.
Лише з початком активних бойових дій на Сході стане зрозуміло, від дубка потрібно негайно відмовитись.
Чорне ж буде краще видно, ніж буде людина стояти, грубо кажучи, така біла світленька, вона буде зливатися.
Тому у дві тисячі чотирнадцятому році старенький армійський дубок почали замінювати новою формою. Так з'явився «Піксель». Волонтер, а тепер радник президента і помічник міністра оборони Юрій Бірюков теж пам'ятає невдалий досвід з «Пікселем», коли форма навіть горіла.
Если мне не изменяет память, э, на, в учебном центре Десна, когда они пережигали артиллерийский порох, и на него действительно там а, был выброс огня, и на нем загорелась эта форма, да.
Ви будете шоковані, але період запеклих боїв за Донецький аеропорт і форма небезпечного і легкозаймистого зразка з артикулом двадцять сім нуль один – це той самий період.
Нам один раз дали форму на приїзд президента, нам дали форму та, що плавалася якраз. Два, е, за індексом двадцять сім нуль один.
Після трагічних випадків з горінням форми тканину її склад замінювали ще не один раз.
Кожен послідуючий зразок форми е, мінялися, вносилися зміни, е, були застосовані зовсім другі матеріали.
Сьогодні у Міністерстві оборони нам показують свою найновішу розробку – зимовий комплект військового однострою.
Ця форма є дуже достойним зразком форми, навіть я скажу, що на світовому рівні.
Форма складається з багатьох рівнів.
Футболка і нижня білизна. Далі ми бачимо перший слой, він же флісовий, зроблений як з полартека. Це американський матеріал, в нас його не розробляють. Далі ми бачимо наступний слой, який з фліса, який зберігає тепло і відводить вологу.
А далі куртка, штани і бушлат.
Тут в кармані, бачите, от, оце отака от форма, вона як прорезинена, бачите? Тобто вона не повітря не пропускає, не пропускає е, вологу. Можна розстібнути. Тут флісовий утеплювач всередині.
Це знімається.
Да-да-да, звичайно, це знімається, і його можна носити без верхньої накидки цієї парки.
У порівнянні з попередницями цю форму розхвалюють найбільше. Хоч у воду, хоч у лютий мороз.
тридцять градусів витримає.
Ну, якщо вдіти всі, ну, всі слої, не дарма ми робимо форму за слоями. Один, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий слой. Я думаю, що тридцятиградусний мороз.
Єдине, що й досі не витримує, це вогонь.
Вся форма горить, просто форма, яка не горить, стоїть сотні доларів.
Во всех армиях мира зимняя форма горит, в общем-то, достаточно интенсивно.
Новою, хоч поки й горючою зимовою формою обіцяють в першу чергу забезпечити зону АТО. Переодягти всю армію можливості немає.
У нас є перша, друга, третя лінія оборони, а на першу лінію оборони ця форма йде.
Скільки контрактників вже одягли в новий зимовий комплект, сказати не беруться.
Точну інформацію не можу дати, але кілька підрозділів уже на передовій безпосередньо одіто в цю форму.
Але все ж таки, дотиснувши, дізнаємося, на всіх такого добра не вистачить.
Ми просто не встигнемо фізично відшити таку кількість і доставити туди її на передову.
Угу. В цьому році.
В цьому році.
Тому на передовій солдатам доведеться доношувати стару.
Ну, якщо нормально, я вважаю, що не потрібно ну, ну, попусту розтрачувати державні кошти. І от просто, щоб всі ходити, щоб були всі одинакові.
Наступного року у Міністерства оборони ще амбітніші плани. Тут розраховують на збільшення фінансування.
В проекте бюджета две тысячи семнадцатого года направление вещевого обеспечения финансируется на, по-моему, сорок пять процентов больше, чем в этом году.
Торік на речове забезпечення армії, не рахуючи дорогезної зброї, виділили два мільярди гривень. Цього року трохи менше – один мільярд сімсот мільйонів гривень.
То, що дає держава, я этим дорожу, и спасибо всем нашим налогоплательщикам. Я думаю, они нам скажут тоже спасибо, что мы находимся здесь.
Запретить, не пустить, изолировать военных от лишних глаз, работать журналистом. На фронте с каждым днем становится все труднее и труднее. Мы, конечно, понимаем рвение штаба обезопасить позиции украинских военных и принимаем присутствие возле каждой съемочной группы в АТО пресс-офицера. Вот только обязательное согласование со штабом маршрутов, мест съемок, редакционного задания и даже вопросов всем военным очень похоже на банальную цензуру. Критиковать обеспечение армии или штабную коррупцию, получается, больше нельзя. Мол, война идет, а мы тут лодку раскачиваем. Но военные молчать не желают, и мы обязаны дать им слово. Что же скрывают от журналистов в зоне проведения АТО? Смотрите прямо сейчас.
Там, де йде реальна війна, завжди існують чіткі і суворі правила. Тому працювати журналісту дозволено лише під пильним оком військових. Аби випадково не допомогти ворогу. Маршрут, редакційне завдання та конкретну зйомку в деталях необхідно узгоджувати з найвищим керівництвом АТО. Ми чудово розуміємо, що контроль не випадковий і не марний. Але, як підказує досвід, саме за заборонами може ховатися те, що й потрібно показувати.
Ми вперше вирішуємо не вимикати камеру під час усієї екскурсії, щоб ніби продемонструвати, як пильно захищають будь-яку зайву, на думку штабу, інформацію про українських військових. І це одразу обурює прес-службу.
Не знаю, яку сенсацію ви зараз шукаєте?
Пресофіцер одного з напрямків. Після нашого прохання провести нас визначеним нами маршрутом одразу ж починає нервувати.
Чому нас не пускають на передову, якщо спокійно? Ну зараз же не стріляють. Ну, як? Ну об'єктивно, скажіть мені. Я, я цілий день я не чула, щоб тут стріляли.
Якщо і спілкуватися з військовими, то під пильним наглядом пресофіцера.
Ви знімаєте, так? І, і, я розумію, що доведеться просто переглядати.
Чи то біля пресофіцера, а може й дійсно, та бійці, даючи інтерв'ю, завжди усім задоволені.
Збройні сили якісно, вам хороше видання.
Та ну якісно видають на що на рахунок того, що кажуть, вода є, пити є, де чай є, зготовити, кажуть, це місце є, чай видають, ну це, я кажу, і м'ясо, і ковбаса, і так трохи нас балують, <laughs> сир, ну, я кажу, думають, надіюсь, думають про нас.
Чого не скажеш про колишніх військовослужбовців, яким вже немає чого приховувати.
Все це скривається.
Сергій Перчак півтора роки служив у Нацгвардії. З жахом згадує умови.
Сиділи без води і неділі, і дві, і три. А морози ж ми на бензопили брали. Бензопил взагалі не давали в Національній гвардії. Час тридцять тридцять шість. Я не боюся скриватися.
Журналістів туди, звісно, не привозили, як і не привозили сюди.
Оцю я сам купляв, а оцю мені видавали. Це все, що в мене з форми осталося.
Видавав. Все інше зносилося?
Да, вже все. Вже скільки я вже почти год служу, то форма довго не держиться.
Ми не стверджуємо, що так працюють усі пресофіцери в зоні проведення АТО. Але за поясненнями ми звернулися в управління комунікацій та преси Міністерства оборони. Минуло два тижні, відповіді ми й досі не отримали. Цензура в АТО – проблема не нова. Наші колеги ще рік тому зверталися до всього керівництва країни, аби знову отримати можливість безперешкодно виконувати свою роботу. З моменту подання цієї заяви пройшло більше року. Однак віз і нині там. Дискредитувати українську армію, звісно ж, не можна. Але журналісти повинні спілкуватися з тими, хто бачить реальну картинку війни, а не з тими, хто цю картинку нам намагається намалювати.
Они боятся засыпать в своих домах, ведь земля в буквальном смысле уходит прямо из-под ног. В небольшом поселке в Одесской области от оползней грунта уходят в пропасть целые улицы. За последних два года стихия стерла с лица земли уже четыре дома.
Смотри, какая тут яма, Оля. Вот с этой стороны подходи. Смотри, моя хорошая. Угу. Дитё упадет туда, и все.
И только чудом пока что никто не пострадал. Несмотря на это, переселять из смертельной улицы десять семей местный сельсовет не собирается. Но кроме скромных хат бедных селян, в пропасть уходят и элитные дома за миллионы. Жизнь над обрывом и почему владельцам таких домов остается лишь надеяться на себя и не мечтать о компенсации. А также кто из местных чиновников выдал под застройку опасные участки прямо возле моря. Эксклюзив секретных материалов.
Одещина, село Озерне, вулиця першого травня. Тут уже кілька поколінь компактно проживають більше десяти сімей. Неймовірно красиві пейзажі межують з бідністю та безвихіддю. Люди тут живуть на краю землі, далі кілометри води, а по той бік Дунаю вже Румунія. Тікати з-під ніг земля почала тут останні кілька років.
Было нормально все. И он начал как треснул раз, потом еще раз, а потом вместе с этим домом.
Місцеві показують, десять метрів берега покотились вниз зі схилу.
И начала отпускать, отпускать. Раз, два, три отпустили. Три куска. И потом вместе с домом вот такой.
За останні два роки стихія зруйнувала чотири будинки.
Вот, три, вот видишь, раз, два, вот три, четыре будинки были вот так.
Три, три. Вот. Одна стіна, уламки шиферу та гора сміття – це все, що лишилось з найбільш вцілілої хати.
Мы можем здесь жить? Восемь душ детей имею. И нема где жить.
Її будинок рухнув в однієї з найперших, ще в минулому році.
Мой дом Можешь упасть, упал с обрыва. десять раз. Упал с обрыва. И никто ничего не смотрит. Возле этого столба был мой дом. Никто не обращает внимания.
Когда была вот
З тих пір кілька сімей вимушені тіснитись під одним дахом.
Хорошо, идем, покажу. Идем. А тут страшно, не могу.
Найгірше те, бідкається жінка, що і цей будинок, який став прихистком для інших, теж от-от рухне.
Смотри, Оленька, что тут делается. Аж туда так идет, вместе с домом, вместе со всеми. Иди сюда, покажу тебе.
Будинок Ольги без перебільшень ніби в казці про рукавичку.
Смотри сюда. Четыре семья тут живем, в одном доме.
Скільки, скільки людей?
Где-то человек двадцать пять двадцать шесть.
Тут живуть усі ті, чиї будинки пішли під землю.
Укрепили на зиму, чтобы пере... Ну что делать, Оленька, дети должны где-то спать.
Тут багато дітей, тому за них бояться найбільше.
Мы боимся вот так сидим ночью, сторожим детей.
Через брак місця люди сплять навіть в пустих прибудовах.
Вот дети, которые страдали, которые упал их не дом. Вот где живет.
Оленька, иди сюда, покажу башка здесь. Иди сюда.
Вот, смотри, как они живут, бедные.
В цьому домі люди теж по черзі лягають спати. Вони бояться, що одного дня цей будинок теж покотиться вниз.
Смотри, Оленька, дочка, что делается тут, ты видишь? Смотри, сыночек, эта стенка падает, смотри. Видишь?
Просто она там гардероб отодвинуть.
И там, сынок, просто я поставила так, чтобы мне видно было. Комиссия идет, спрашивает, где ваши дети спят? Она не смотрит, что мы падаем.
Ослаблена водою земля пускає тріщини, тому все, що на ній побудовано, розсипається ніби з піску.
Вот смотри, видишь, моя дочка, вот это идет так, потом вот так вот пошла, по, поползла, вот так вот, видишь?
Точно така ж ситуація і у інших тутешніх сімей. Дах їм мало не сиплеться на голову.
Заходите. Заходите, пожалуйста. Смотрите, пожалуйста. Как я живу, как упал. Видите? Заходите сюда. Упал, все, крыша была, детей здесь жили.
Мы ночью боимся спать.
Це єдиний будинок, який поки що стоїть в зоні безпеки. Сюди, коли йде дощ, і тікає уся вулиця.
Мы когда дождя идут, мы боимся спать.
Попри неодноразові звернення про допомогу, нікому немає діла до них.
Мы в райисполкоме были. Ваш председатель за вас отвечает. Пошли туда, сельская голова даже не, не пришла посмотреть, не то, что там да что-то.
Сільська рада щодо переселення цих сімей роками відписує, що резервних будівель, які можна було б використати під житло, немає.
Ходим в сельсовет. Сельская голова совсем не смотрит на нас. Ничего не обращает внимания никто. Что у нас дети маленькие, что у нас тяжело.
На момент зйомки матеріалу на вулиці ще плюсова температура, а в дірявих будинках холодно. Страшно уявити, як ці люди переживуть зиму. Їх кинули на призволяще і не помічають. Єдине, що тепер залишається цим сім'ям, якщо не замерзнути, то одного дня вже таки опинитися під уламками власного дому.
А це вже кадри з іншого, не менш вражаючого обвалу. Точно така ж біда і у жителів елітного житла під Одесою. Ціла вулиця в місті Чорноморськ опинилась на краю обвалу. Один будинок уже впав. Величезні тріщини розійшлись всією територією. Вниз по схилу сповзають асфальт, паркани та прибудинкові території приватних будинків. Жителі прибережних районів міста вимагають компенсації за зруйновані будинки у моря. Та, схоже, тут, як і в Озерному, міська рада про це іншої думки. Між тим залишається незрозумілим, хто дозволив будувати цим людям будинки на схилах і чому в такому разі не укріпили берег. Та найголовніше, хто заплатить за зруйноване житло.
Это были секретные материалы. Делитесь своими историями с нами. Увидимся уже через неделю.